Друзі, вітаємо вас, мир вам. Вітання вам з Берліну, з аеропорта. Ми вчора навідали місіонерську школу в Познані, Польща. Було приємно познайомитися з учнями. Прекрасно, прекрасно, знаєте, це молоді люди, які вибрали вивчення Божого Слова замість різних земних цінностей. Час можна куди хочеш потратити, а вони вирішили потратити його на вивчення Божого Слова, на підготовку до праці. Тому молодь, хто ще бажає, будь ласка, ще можете приєднатися до цієї школи. А також один чоловік подзвонив, що готовий проплатити одному учневі все навчання і всю практику. Так що, у кого був матеріальний бар'єр, не могли прийти, вже це питання вирішено. Телефонуйте, приїжджайте, буде благословення. Цих 3 місяці це буде незабутня пора вашої юності і дуже величезний вклад у ваш духовний розвиток. Хай Бог благословить. Ми зараз сидимо біля свого гейта в Берліні, чекаємо на свій літак, на посадку. Ось тут багато літаків стоїть. Летимо до Франції відвідати кілька церков цими вихідними. Благословіть наш переліт і нашу участь там, наше служіння, шановні читачі. А також хочу звернутися до служителів церков і до всіх діяльних християн, як Україна, Європа, так і Америка. Шановні друзі, зараз літечко, і хочу просто звернути вашу увагу, як у вас програми з підлітками. Тому що молодь 18+ – це вже дорослі люди, а підлітки 14 і далі – це молодь, яка саме формується, яка вибирає в житті собі цінності, шкалу пріоритетів, і їм треба допомогти. Тому закликаю організувати для літній період для підлітків навчальні програми, участь в служінні, щоб все літо в них було задіяне в розвиток духовний, для духовного процвітання. Це дуже цінно, дуже важливо. Навіть кого нема приміщення, десь орендуйте, проводьте школи для підлітків. Сьогодні диявол дуже велику атаку робить на підлітків. Дуже велику, щоб вони в доросле життя прийшли вже покалічені, обкрадені, знеможені. Тому дуже важливо в підлітковому віці подати руку допомоги. Тому хай Бог благословить. Не жаліємо ні часу, ні фінансів, інвестуємо в підлітків, і потім будемо мати чудову, прекрасну молодь, яка буде трудитись для Божої слави і створювати щасливі сім'ї. Ось, і досягати прекрасних результатів. Хай ім'я Боже буде прославлене і возвеличене. По можливості будемо інформувати про нашу подорож у Франції. Божих вам благословень.